Всесвітній день ментального здоров'я – привід нагадати кожному, що варто піклуватись про свій емоційний стан. Відчуття спокою та балансу дозволяє нам долати стреси та труднощі у житті. Та як навчитись зберігати стійкість та душевну рівновагу в найскладніших ситуаціях і до кого звертатись при необхідності, ми поговоримо з Тетяною Хруленко, психологинею Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Вітаю вас, пані Тетяно.
Добрий день.
Отож, що таке ментальне здоров'я?
Ментальне здоров'я або психічне здоров'я, як його називають, це стан добробуту, стан щастя людини, коли вона може здійснювати свої задумані плани, свої творчі здібності реалізовувати і протистояти всім проблемам, складнощам, які трапляються на її життєвому шляху.
Зараз наскільки важко втримати ось це ментальне здоров'я?
Ну, зараз такі часи, насправді це важко. Головне не забувати базу, базові потреби закривати, скажімо так, починаючи з гарного сну, наскільки це можливо в наших реаліях, але пробувати піклуватися саме про свій сон, про гарне харчування збалансоване. Якщо людина любить спорт, займатися спортом, це гарні фізичні навантаження. Не любити спорт, погуляти, подихати свіжим повітрям. Ну і, звичайно, щось планувати, щось реалізовувати, маленькими кроками все-таки жити життя.
В чому полягає робота психолога в Де Ес Ен Ес?
Психолог в Де Ес Ен Ес – це людина, яка здійснює психологічний супровід рятувальників. Та? Що таке психологічний супровід? Це починаючи від анкетування, та, такого діагностування, тестування рятувальника майбутнього. Ми перевіряємо їх, наскільки людина стресостійка, наскільки людина може кидати виклик, да, ризикам сьогодення, наскільки вона може протистояти складнощам, тому що рятувальник що має бути завжди зібраний, завжди спокійний, врівноважений і правильно е, здійснювати свої кроки і правильні рішення приймати саме в такій складній кризовій ситуації. І закінчуючи щоденним супроводом, якщо рятувальники дуже сильно втомилися після важкої надзвичайної ситуації, ми приїжджаємо, ми проводимо так звані сеанси ауторелаксації, коли вони відпочивають, коли вони вчаться піклуватися про свій внутрішній стан і збалансовувати оте, що, можливо, може бути розбалансованим після складного виїзду. Ну і, звичайно, там тренінгові заняття – це різні вправи, навички щодо саморегуляції, яким чином протистояти якомусь хвилюванню внутрішньому чи ще чомусь безпосередньо при виконанні завдань за призначенням.
Психолог у цивільному житті і психолог Де Ес Ен Ес. Скажіть, будь ласка, яка різниця?
Насправді різниця є, і вона суттєва. Психолог цивільний – це людина, яка в комфортних, в безпечних умовах може проводити консультативний процес, надавати підтримку, і цей супровід є довготривалим насправді. Да? Це можуть бути багато зустрічей з клієнтом, налагоджуються певні зв'язки, поступово. Якщо говорити про кризового психолога, тобто психолога в Д С Н С, це швидко наладити контакт з людиною, швидко зробити все максимальне, аби людина не поринула, да, в той поганий такий стан внутрішній, і щоб в неї не було е, потім складнощів.
Ну, ми ж розуміємо, що рятувальники дійсно бачать дуже багато таких жахливих картин.
Так, так. Так, так. І воно все-таки свій слід залишає, щоб той слід не був глибоким, ми постійно надаємо психологічну підтримку. А якщо говорити про кризову ситуацію, то потрібно максимально надати першу психологічну допомогу, таку короткотривалу психологічну підтримку для того, щоб людина надалі могла впоратися з, з подальшими якимось викликами життєвими.
Чи змінилась ваша робота, власне, після повномасштабного вторгнення? Як рятувальники працюють ось в таких умовах повномасштабного вторгнення?
Насправді робота змінилася. Змінилася чому? Тому що викликів набагато більше стало. Що таке пожежа, так, чи там якесь там підтоплення, чи ще щось. Вони готові завжди були до цього, до виконання своїх завдань за призначенням. Повномасштабне вторгнення, воно дало велике фізичне навантаження, велике психоемоційне навантаження. Не забуваємо, що так, ряту-, кожен рятувальник має свою сім'ю і так само хвилюється за домашніх, да, свій надійний тил, які, людей, які поруч. Але ем, роботи стало більше як з рятувальниками, так і безпосередньо у нас з цивільним населенням, коли ми виїжджаємо, психологи і надаємо підтримку людям, які постраждали саме в, там, по прильотах чи по інших надзвичайних ситуаціях. А рятувальники працюють щодня і постійно, і тому і ми більше працюємо з ними, да, щоб більше дати підтримки, щоб більше впевненості в кожному дні і в кожному е, кроці виконання своїх завдань.
Ви також на місці ось цих всіх трагічних ситуацій?
В залежності від потреби, звичайно, тоді психологи виїжджають за рятувальниками, так, тому що цивільне населення страждає, психоемоційно точно нестабільний, да, коли щось відбувається чи з твоїми рідними, чи з твоїм майном, чи будь-чимось безпечним і, і тим, що ти міг контролювати, все стає неконтрольоване, тому і реакції на стрес теж неконтрольовані.
Що б ви порадили нашим глядачам, аби зберегти своє ментальне здоров'я?
Повернемося назад або наперед, те, що було сказано спочатку. Базові потреби закривати – сон, харчування, гарна активність, спілкування. Дуже потрібно спілкування. Не закривайтеся, ну, так, в своїй, да, комірочці. Спілкуйтеся. Якщо вас щось хвилює, поговоріть з тими, кому ви довіряєте. Якщо хвилює дуже глибоко, є якісь питання дуже особливі, особисті, які не завжди, можливо, можна відкрити там друзям чи рідним, зверніться до психолога. Зараз є багато гарячих ліній, дуже різного виду підтримки. Є багато кваліфікованих психологів та психотерапевтів, які здійснюють психологічну підтримку і психологічний супровід.
Піклуйтеся про себе.
От ви казали про плани. Зараз багато людей не будує планів. Які це мають бути плани, хоча б невеличкі?
Хоча б короткотривалі плани. Якщо людина така істота, яка має контролювати, яка має планувати. Якщо ми не плануємо, у нас втрачається відчуття опори. Так? Тобто я не знаю, що буде, я пускаю все на нівець. Що далі? Тобто я не контролюю ситуацію, я не відчуваю опори під, під, під ногами. Тому маленькі плани. Я планую завтра зустрітися з, дру- з друзями, до прикладу. Повітряна тривога, щось там не, не виходить. Угу. Ми переплануємо, так, і трошечки по-іншому вибудуємо. Маємо бути гнучкіші, ми маємо пристосовуватися, адаптуватися, але ми маємо планувати щось маленьке, щось не там довготривале. Можливо, якась відпустка, можливо, я запланую її приблизно, так, через там кілька місяців, але я її запланую, я її здійсню, щоб ці кроки були. Це є відчуття життя і відчуття стабільності.
Якщо задавнити ось такі ментальні проблеми, що буде з людиною?
В людини можуть бути серйозні проблеми, які можуть психолог і психотерапевт не вирішити. Можуть бути е, психічні розлади. Ви знаєте, що зараз досить часто на, на устах в людей в мене там хандра, апатичні такі настрої, коли нічого не цікаво, коли я закриваюся, мені не потрібна комунікація, депресія, будь-яка депресивна симптоматика, коли стає щось нецікаво, повсякденні якісь справи, коли не цікаво дивитися за собою, за своїми близькими, не цікаво зустрічатися, комунікація зменшується дуже суттєво. Одразу потрібно йти до психолога, до психотерапевта, щоб потім не довелося медикаментозно лікуватися у лікаря-психіатра.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, про ментальне здоров'я ми говорили із Тетяною Хруленко, психологинею Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.